Спочатку черкащанка Світлана Сідина заповнює документ на згоду про щеплення на першому поверсі, а далі на другому отримує другу дозу «Пфайзера».
2 дні не мочіть, при температурочці парацетамол або ібупрофен. І 15 хвилин для спостереження посидіти.
Світлана Сідина розповідає, що працює у Німеччині, щеплюється, щоб мати право в'їзду у країну.
Там, де я працюю в Німеччині в сім'ї, сім'я не приймає без прививки. І так Німеччина теж забороняє в'їзд без прививки. Хотіла зробити в Німеччині, але не вийшло, якраз вже я виїжджала і безсмислено було робити одну прививку там, а одну тут.
Викликаємо на другу повторну дозу та нагадуємо людям, коли їм потрібно прийти на вакцинацію. Так про свої обов'язки розповідає реєстраторка амбулаторії Валентина Коструб.
Дають їм навіть записочку таку, да, з датою, але не всі люди пам'ятають про це. Тому ми напередодні стараємось всім перезвонити, всіх викликати на цей. Погоджуємо дату. Є так, що людина працює, допустимо, цей день не може, відтерміновуємо. Ми плануємо вакцинацію, так як Pfizer йде, допустимо, там 6 доз. Ми стараємось спланувати цих людей, щоб у нас вийшло все нормально по дозах навіть.
А це керівник місцевої пожежної частини Богдан Аза прийшов вакцинуватися вдруге. Імунізується коронаваком, бо, каже, його організм легше переносить цю вакцину.
Переноситься там легше, коли ця вакцина, чи от її трохи температура буває від других вакцин. То щеплювалися такою. Ми виїжджаємо, общаємося з людьми, то щоб не заболіти.
Вакцина Pfizer і Коронавак.
Саме ці вакцини поки що наявні у Гельмязівській амбулаторії, розповідає старша медсестра Маргарита Титаренко.
Також була AstraZeneca, Moderna, ну на даний момент тільки Коронавак і Pfizer. Приходить наказ на нашу амбулаторію і їдемо отримувати. Сьогодні також поїхали отримувати 150 доз Коронавака.
Пані Маргарита говорить, що люди продовжують боятися робити щеплення.
Бояться люди так щеплюватися, бояться, що наслухалися. Ну, а так то у нас все добре. Може бути реакція, це підвищення температури, але вона проходить на протязі 3 днів. Ну, і хвилювання такі, щоб якщо людина надумала, то вона прийде і вколиться.
Нині піку щеплень вже немає. Найбільше їх зробили у жовтні-листопаді, розповів завідувач амбулаторії Віталій Бондар. Він один із трьох сімейних лікарів, хто оглядає пацієнтів перед щепленням.
Бригади працюють в селах, ми ж самі входимо в цю бригаду, і лікарі наші, і медсестри. Наразі всіх лікарів і всіх медсестер залучили до вакцинації. Ну, якщо є необхідність, виїжджаємо на село. Фельдшера на місці збирають людей, так само визивають, складають списки, і ми приїжджаємо, вакцинуємо.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.